Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від італійської компанії STAFOR. Сучкоріз під номером 700.100. З 700 лінійці компанії STAFOR є три сучкорізи. В даному випадку в нас огляд про сучкоріз 700.100, тобто це найбільша модель в лінійці цих сучкорізів, довжина його метр. Також в нас представлені ще сучкорізи під номером 80, який має 80 см завдовжки. І сучкоріз найменший під номером 60, який має 60 см завдовжки. 700 лінійка сучкорізів STAFOR належить до обвідних сучкорізів. І голова цього сучкоріза виконана досить в такому вузькому вигляді. Тобто цей сучкоріз призначений в першу чергу для обрізки гілок в чагарниках, тобто для того, щоб можна було комфортно, зручно залазити в вузькі місця, в вузькі міжвузля і вирізати певні окремі гілки. Частіше за все, такі сучкорізи використовуються власне на роботі в ягідниках, в чагарниках, на розсадниках, там, де відбувається обрізка невеликих гілок. Також важливо, що сучкорізи з довжиною 80-100 см використовуються часто на лохинниках, на малинниках, де необхідна обрізка біля землі. З такою довжиною сучкоріза працівник не згинається, а стоїть нормально, комфортно на ногах двох і обрізає гілки, які знаходяться в нього біля ніг. Розкриття леза цього сучкорізу до 55 мм. При цьому рекомендований діаметр обрізки 35 мм. Довжина самого леза 65 мм, а загальна довжина всього сучкоріза 100 см. При цьому вага цього сучкоріза всього 1345 грам. Лезо і контрлезо в нього, а також оці от металеві вставки в руків'я виконані з високовуглецевої сталі. Лезо і контрлезо загартовані дуже добре. Компанія STAFOR вже 45 років на ринку є, і це є завод, який має повний цикл виробництва, тобто всі елементи, які ми тут бачимо, виготовлені на заводі Стафора. Відповідно, гартують вони ці елементи самостійно, гартують їх по дуже якісній технології, тобто лезо, контрлезо з одного боку дуже міцні, зносостійкі, з іншого боку вони досить пластичні, що запобігає простому там розкрошуванню леза, наприклад, під час роботи десь на сучках. Більша частина елементів оцих покриті спеціальним покриттям, тобто воно запобігає корозії, як ми бачимо, вони в чорному такому вигляді. З протилежного боку ми бачимо спеціальний регулювальний механізм, який ставить STAFOR на всі свої інструменти, практично на всі секатори і на всі сучкорізи. Цей регулювальний механізм, ця пластинка з гвинтом дозволяє дуже просто відрегулювати затяжку осьового вузла, відповідно настроїти роботу сучкоріза правильно.
Кріплення леза і контрлеза до руків'я відбувається двома гвинтами. При потребі замінити один з цих елементів розкручується осьовий гвинт і знімаються два гвинти. Розкручуються ці два гвинти і заміняється цей елемент. Це процедура дуже проста, тобто цей сучкоріз дуже комфортний в обслуговуванні. Також ми бачимо всього сучкорізу, так само як в інших сучкорізів, обвідних сучкорізів Стафора, два потужних амортизатори. Вони є змінні, але вони дуже довго працюють, тобто міняти тривалий час їх не прийдеться. Амортизатори добре амортизують роботу сучкоріза. Під час перерізання гілки відбувається удар, і цей удар, власне, вони пом'якшують, тобто ми не маємо тої віддачі на руків'ї, на руках, коли перерізаємо гілку. Важливим елементом цих сучкорізів, важливою характерною рисою цих сучкорізів є конструкція самого руків'я і оцього елементу кріплення руків'я до металевої вставки, до якої вже далі кріпиться лезо і контрлезо. Це на станках запресовано на спеціальних пластинах, тобто в овальну алюмінієву трубку металевий елемент з вуглецевої сталі запресований ще на двох алюмінієвих пластинах. Це виконується на заводі, тобто це запресовується на станку в пресі спеціальному. І цей елемент є дуже міцний і не розхитується під час роботи, не розбивається під час роботи. Руків'я за рахунок того, що виконане з алюмінію, досить легке, воно є такого от овального, плоского овального, мовно, профілю. В площині, в якій воно виконує роботу, воно є плоске і широке, тобто це є досить великий рычаг міцності і велика площина, яка дозволяє цьому руків'ю витримувати велике навантаження. А з торців цього профілю є от два овали такі. Тобто така конструкція руків'я, вона дозволяє з одного боку зробити його легким, з іншого боку досить міцним. На кінці ручки ми бачимо спеціальні наплавки такі з пластику. Вони дуже цупкі на дотик, шершаві, комфортного профілю, тобто вони такі бочкоподібні, їх дуже комфортно тримати в руці. Хвостовик є розширений, тобто він не буде вислизати з руки. І ця наплавка дозволяє працювати комфортно зимою, тобто вона не буде переохолоджувати руку, оскільки алюміній добре охолоджується на морозі, а ця наплавка дозволить працювати комфортно, не переохолоджуючи руку. Придбати сучкоріз Stafor 700.100, а також інші сучкорізи в лінійці Стафора ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!